Просто під стінами будівлі уряду. На знак незгоди з платними послугами у вишах, зі скороченням замовлення та зі спробою позбавляти стипендій за одну трійку. Палали заліковки. Вони прийшли під стіни Кабінету міністрів, бо не хочуть платити. Студенти вимагають скасувати постанови, які дають вишам право на впровадження платних послуг. Користування корпоративною електронною поштою за відшкодування витрат та виготовлення та оформлення атестатів. Свідос та інших документів Серед гурту студент лицар. Жити краще. Ми будемо жити краще. На щитах лицара та його друзів воєвниче Ми вам не дамося. Одні скандують, інші осторонь п'ють вас. Вони бачать сенсу, дерти горлянки задурно. А, а зачем? Просто понимаете, у них там стоять стеклопакети, і они, наверное, наверняка все одно не слышат. спеціально до пікету. Студенти розщедрилися на новенькі заліковки. Їх палять просто під урядовою будівлею. Символ того, що в Україні студентам живеться не так уже легко. Сергій жертва підпалу від хвилювання через урочистість миті опік руку. Я Просто перепутав, Ви знаєте, емоції просто перепутав. Техніки безпеки треба придержуватися. і тоді не буде таких травм. Горить кілька хвилин. Приборкати полум'я намагається активіст на дибах. Пікетувальники побоюються, що через під збудуться студентського квитка. Роман а фамілію не скажу, так же як і всі остальне не скажу, то тому що я боюся, що це таку акцію протесту не просто вижені з університету. До мітингарів виходять представники міністерства освіти та студенти воліють зустрічі з прем'єркою. Чиновник закликає пікетувальників до перемов. Те саме, що до початку акції протесту зробив міністр. До миру закликав через журналістів. Я казав Франко. Тут одна лише бета нас до правди доведе іншого нема, крім переговорів, конструктивні переговори краще будь-яких протестів, тому що протести це хвилюється все суспільство. А не знають про що народ не знає, пішли студенти, але чому не знають. Тому головний освітянин країни запросив лідерів студентства до міністерства на 9 червня. Обіцяв шукати компромісу з кожного питання спільно і заспокоїв за одну трійку. Стипендії не позбавлятимуть. Шкода, що вся ціна на трійки. Скажем, з фізики отримав три, а з історії п'ять. Який він фізик, але не буде цього. Тобто, принцип е, нарахування стипендії залишається. Старим молодь обіцянкам головного освітянина не вірить. Йде до прем'єрки з подарунком мотузкою на заваді. Міліціянти дарунок доводиться лишити на паркані. Пікет триває годину: одні розходяться, інші прибувають. Мы немного опоздали, но я считаю, что мы будем, как бы наш вклад, немного на человек 10 от силы. Вот но тем не менее ми абсолютно против, що наука станет платной. Анна Суряднова Олег Жданов, програма Вікна СТБ.